Вітаю, мене звати Олександр Приймак, я митець і я радий представити вам свій авторський курс «Шлях митця». Вже більше ніж дванадцять років я кохаю мистецтво та, звичайно, займаюсь ним. За цей час я організував та створив десять персональних виставок, брав участь у міжнародних групових виставках у Німеччині, Франції, США, Данії та, звісно, Україні. Також накопичив досвід та знання через спілкування з багатьма світовими кураторами, засновниками галерей та арт-критиками. У цьому курсі я проведу вас шляхом митця з середини, поділюсь важливими аспектами розвитку, які в майбутньому допоможуть вам побудувати успішну кар'єру. З чого складається шлях митця? Це синестезія, сукупність теоретичних знань, практичних навичок, а також правильно встановлених міжособистих відносин в професійному середовищі у світі мистецтва. Щоб здобути всі вищезгадані теоретичні та практичні навички, вам може знадобитись значна кількість часу, що не обмежена ніякими рамками. Іноді на це витрачається дуже багато років, і цей шлях буває жорстким та складним. Щоб ви легко подолали увесь цей шлях, існує саме цей курс. На заняттях ми пройдемось від самого початку, а саме створення документів митця, серед яких artist statement, сі ві, портфоліо, біографія та зін. Вивчимо базову роботу з графічною програмою Figma, яка допоможе вам швидко створювати, редагувати та зберігати ваші творчі документи. Поговоримо про те, як створити свій особистий бренд та ефективно комунікувати та просувати себе на ринку мистецтва. Звісно, я розповім, де знаходити та як приймати участь у Open Call, міжнародних виставках та творчих резиденціях. Окремо я хотів би виділити великий модуль про персональні виставки, де ви зможете отримати навички організації та створення цієї події з урахуванням найдрібніших і важливих моментів, без яких неможлива персональна виставка. Життя митця насичене емоційними подіями, тому ми з вами торкнемось теми критики і ментальних аспектів, які сильно впливають, а іноді заважають нашому розвитку. Не менш важливою темою є джерело доходів, і в цьому модулі ми поговоримо про те, як і де продавати мистецтво, за допомогою яких ресурсів можна це зробити швидше, торкнемось переваг та недоліків участі в аукціонах, дізнаємось, як заробити митцю за допомогою штучного інтелекту.
І все це ми закріплимо модулем натхнення, обговоримо, де шукати таке важливе для нас натхнення, як не кидати розпочату роботу, як обрати найкращу ідею та як в цілому створюється сучасне мистецтво. Детальний список занять ви можете переглянути на моєму сайті. Якщо у вас залишились питання, ви можете скористуватись формою на сайті або написати мені в особисті повідомлення в Instagram. І в завершенні я хотів би побажати вам кохати мистецтво, досліджувати, спостерігати за ним та знаходити той самий внутрішній баланс і гармонію, завдяки яким ви будете насолоджуватись створенням свого унікального мистецтва. До зустрічі на заняттях!